Є на Оболоні такий кінотеатр, який називається «Кадр». Це дитячий кінотеатр «Кадр». І його е, хочуть закрити, уявіть собі. Е, Дитячий кінотеатр хочуть закрити, там причина проста – відсутність однієї з частин кінопроєктора, на яку просто елементарно не вистачає коштів. Тому сьогодні там влаштували дитяче свято, називається «Утреннік», куди прийшли діти з батьками, аби допомогти впоратися з покупкою. А, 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 Саша Мельниченко теж, ну, вона, я думаю, вона вдягнеться в зайчика на дитячому утренніку, але вона цього не зробила і пішла туди розважати, розважати дітлахів якимось іншим чином. Саша, яким чином ти розважаєш дітлахів на дитячому утренніку?
Привіт! Я сьогодні насправді тут з дітками трошки спілкувалася, але там зараз справжнє свято, аніматори, пісні, роздають подарунки, смаколики, різні конкурси. Тому, я думаю, дітям і без моїх якихось розваг весело, а я поки розкажу те, чому, зокрема, тут влаштували таке свято. Тому що поки діти там собі можуть погратися з аніматорами і так далі, тут батьки їхні, дорослі, можуть купити абонемент на десять сеансів, коштує він п'ятсот гривень. І саме чотириста дев'яносто дев'ять, перепрошую. І саме таким чином тут планують зібрати кошти для того, щоб викупити ось цей ось сервер. Це оця от необхідна частина, яку саме, якої не вистачає для того, щоб кінотеатр надалі функціонував. Про це ми здебільшого спілкувалися з адміністрацією кінотеатру. Давайте почуємо їхню пряму мову про необхідність саме покупки цієї частини і як це будуть робити.
Основна мета – зібрати гроші на сервер. Що таке сервер? Це сервер, без якого це серце нашого кінотеатру, це серце нашої апаратури, яка дуже дорого, ну, дорого вартує. Кінотеатру понад шістдесят років. У нас є оператори, які пропрацював з дитинства тут п'ятдесят років.
Так як на сьогоднішній час фінансування з міського бюджету є обмежене в зв'язку з військовим станом, райдержадміністрація звернулася до громадських організацій, до депутатського корпусу щодо підтримки цього питання і можливості винайдення коштів, залучення громадян для того, щоб винайти кошти, придбати відповідне обладнання, яке вийшло з ладу. На сьогоднішній день нам потрібно зібрати вісім тисяч євро, щоб викупити сервер, який нам люб'язно надала в оренду спеціалізоване підприємство. Термін оренди закінчується в кінці січня. Тому ми на сьогоднішній день разом з громадською організацією прикладаємо всі зусилля для того, щоб здійснити цей проект. Я думаю, що нам це вдасться.
Отже, зараз ось цей от сервер, він взятий в оренду. І ця оренда закінчується в кінці січня. І тому до кінця січня потрібно зібрати вісім тисяч євро для того, щоб його можна було викупити і кінотеатр далі працював. Для того, щоб це зробити, залучилися оболонські громадські організації різні, зокрема громадська організація Громадська безпека України та інші волонтери Оболонського району. Зокрема, вони і допомогли з організацією сьогоднішнього тут свята і залучають всіх інших приходити і купувати ці абонементи, тому що саме так ви можете допомогти кінотеатру. Давайте почуємо їхню пряму мову про те, яким чином вони допомагають залишитися кінотеатру, залишити кінотеатр далі працюючим.
Ми просто не могли пройти повз цієї проблеми і зголосилися допомогти. Ну от, бачите, влаштували таке маленьке свято. Я навіть вважаю, що це воно не маленьке. Це, ну і думаю, що ми назбираємо е, нужну суму грошей і все буде добре з нашим кінотеатром. Єдиним, до речі, дитячим кінотеатром у Києві.
Згідно чинного законодавства, на жаль, ми не можемо фінансувати цей проект як Київська міська рада. Но ми звернулися до громадськості, і сам, я сама як депутат приймаю участь як волонтер, тому такі наші ініціативи, що ми самі купуємо квитки, і особисто я хочу роздати ці квитки соціально незахищеним категоріям, діткам, діткам, які там багатодітні. От, і ми долучаємося і агітуємо всіх долучатися до такої гарної справи. Ми разом маємо подарувати нашим дітям дитинство.
Ну і е, якщо говорити про киян, які сьогодні сюди завітали, їх тут дуже-дуже багато. Насправді вони приходять, діти якісь вже там втомилися трохи танцювати, йдуть і приходять інші. По заявках, як нам сказали, сьогодні може бути як від чотирьох сотень людей тут, так і може бути близько тисячі, тому що дуже багато людей відгукнулися в соцмережах на сьогоднішнє запрошення, на дитяче це свято і на те, що потрібно допомогти цьому кінотеатру. Зокрема, ми спілкувалися з людьми, які живуть тут в цьому районі біля кінотеатру «Кадр», які все дитинство сюди ходили, і вони розказали про те, чому сьогодні прийшли сюди і вирішили саме підтримати і купити абонемент. Давайте почуємо їхню думку.
Ми побачили оголошення, що кінотеатр хочуть закрити. А ми періодично, ну, любимо ходити дивитися мультики сюди з нашою маленькою донечкою. Тому вирішили прийти підтримати, купити абонемент на рік і відвідувати його, як і, як і раніше. І приємно здивовані, що тут багато людей, що ми не одні.
Мені подобається ходити в кінотеатр.
Хотіла би, щоб він далі працював?
Так.
Я, я тут виросла, ходила в школу, і нас сюди водили частенько. І ось так ми і прийшли підтримати. Ну, жалко, якщо закриють нас.
Тут просто на районі їх мало. Дітям подобається.
Отже, сьогодні прийти на це безкоштовне свято для дітей ви можете до вісімнадцятої нуль нуль. Так само ви можете і купити тут абонемент. Це, так скажемо, не мож, не можу сказати, що це обов'язково, але це буде дуже добре, тому що так ви саме підтримуєте роботу цього кінотеатру. Абонемент, нагадаю, коштує чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І це буде десять сеансів, які мо-, на які можна буде прийти до кінця цього року. Тому раджу дуже, якщо у вас є дітки, прийти сюди сьогодні, вихідний день, з ними потанцювати.
Погратися і ще й кінотеатру допомогти. Наразі у мене тут така інформація, тож, Слава, передаю слово тобі.
Сашечка, ну ми, це комунальний кінотеатр, тобто він не приватний, а він належить місту. То от ми тебе слухаємо все-таки, чому важливо зберегти цей кінотеатр? Тому що все одно батьки водять частіше своїх дітей в приватні, відомі приватні кінотеатри, кінотеатральні мережі. Чому цей кінотеатр настільки важливий? Все одно ті самі фільми показують і в інших.
Цей кінотеатр, по-перше, це єдиний дитячий кінотеатр в Києві.
Ну.
Тобто тут завжди крутять мультфільми, анімації і так далі для дітей. По-друге, цей кінотеатр – це, так скажемо, вже історія Києва і, кажуть, до серця Куренівки, тому що сюди багато людей ходили протягом шістдесяти років. Багато людей, які тут працюють, вони тут працюють все своє життя. І тому для того, щоб підтримувати саме ось цей кінотеатр, просять тут як адміністрація, так і самі мешканці цього району, які хочуть сюди ходити. Бо як один з киян сказав нам, що тут в районі дуже мало таких кінотеатрів, і тому вони з сім'єю ходять саме сюди. Тому попит тут є. Тому я думаю, що обов'язково цю суму зберуть до кінця січня так точно, і кінотеатр продовжуватиме працювати.
Ну, Сашечка, ті люди, які ходять в цей кінотеатр вже протягом шістдесяти років, вони, можливо, навіть не вміють користуватися стрімінговими сервісами. Але їхні діти, маленькі нинішні відвідувачі кінотеатра, вони якраз таки частіше дивляться мультики на Netflix та інших стрімінгових сервісах, на Ютубі і тому подібне. Дійсно, так багато продаються прямо квитки в кінотеатр «Кадр». Люди ходять дивитися мультики в кінотеатр, а не вдома біля красивих екранів.
Так, саме так, дійсно. Сьогодні, я ж кажу, ми спілкувалися з людьми, ми спілкувалися, ми бачили дітей, і вони всі тут, так скажемо, деякі постійні відвідувачі, які приходять сюди зі своїми мамами дивитися мультики, тому що, ну, все-таки, погодься, дивитися мультик на великому екрані куди цікавіше, ніж дивитися вдома на телефоні, на планшеті або на ноутбуці. Тому попитом користуються, ну, елементарно подивившись на те, скільки сьогодні людей сюди прийшло, можна сказати, що цей кінотеатр має дійсно надалі жити.
Слухай, унікально, Сашечка, я тобі дякую. Бачиш, люди, які шістдесят років тому ходили в кінотеатр «Кадр», досі продовжують його відвідувати, але вже нині зі своїми дітьми, або, мені здається, скоріше, скоріше зі своїми онуками.